Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили. Кулі снігові робили. Їх до купоньки складали. Капелюх відро стареньке. Ніс моркв'яний, червоненький. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, іди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати, а тепер трошки швидше. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять, бабу снігову ліпили, кулі снігові робили, їх до купоньки складали, капелюх відро стареньке. Ніс, морквяний, червоненький, раз, два, три, чотири, п'ять. Сніговичку, йди до нас гулять. З гірки будемо з'їжджати, зиму сніжною вітати.